Всім привіт! Сьогодні хочу подивитися таку гучну тему, як смерть Путіна. Коли у мене був інфаркт, я щось не встигла зняти нічого. Давайте сьогодні розглядати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цієї теми. Давайте на початку запитаємо, чи був то інфаркт у нього. Щось дуже багато новин якось так. Ну, давайте подивимося. Ну, слухайте, тут хтось заробив на цьому гроші, судячи з усього. А якщо дивитися питання на здоров'я, то супер, тут все стабільно, як неначе цвіте і пахне, ну прям капець. Хтось запустив такий фейк і просто на цьому озолотився. Скільки каналів перепостило. І я зараз записую на цю тему, да, відео. Так, давайте подивимось тепер, чи помирав він на днях, да, чи закінчувалось його життя. Можливо, так картам буде зрозуміло. Та він щось там святкує, диявол. Слухайте, дивіться, ну так, що випало, він святкує чи він рже з цього. Він прямо диявол, неначе він безсмертний, він на коні. Може, вони готують всіх, да, до якоїсь такої ситуації, може, там у нього ж ціла куча двійників. Ну, карти просто людина благоухає, все в нього ідеально. Все в нього ідеально, я навіть не знаю. Я навіть не знаю, який у нього зараз стан здоров'я. Ага, бачите, може, там біля нього знаходяться якісь медики. Все-таки здоров'я може погіршуватися, да? Там якийсь нересурсний стан. Ну, на питання інфаркта і смерті в нього все шикарно. Ой, тобто, щось може, да, там підвішений стан, це може там якась хвороба в нього хронічна вже давно, ну так це і так про це повідомляли. От, що вони переслідують такими темами, що вони хочуть добитися? Вони хочуть добитися, ага. Вони хочуть, що смерті? Все ж таки смерті йому хочуть, да, якщо в буквальному сенсі. Чи поділити владу, да? Да, все-таки хочуть зруйнувати чи ту економіку російську, чи якісь от свої інтереси переслідують. Да, все ж таки, давайте ця вся інформація Путіну, вона в плюс чи в мінус, да? Розхитує вона його положення. Так.
Ну, тут не можу сказати, що прям дуже воно розхитує. Він десь взагалі потеряшка в своїх якихось мріях, думках. Ну, йому, може, знаєте, воно важче буде у майбутньому. Да? Ну, на даний момент якихось прям таких суперсерйозних проблем я не бачу. Тобто все оце було фейками, однозначно. Ось, і там ще будемо дивитися по двійникам. По двійникам. <clears throat> Хто там буде живий, мертвий, тут реально дуже-дуже важко докопатися, скільки людей над цим працює. Ну, скільки в нього там тих двійників, багато чи ні, давайте подивимося. Ого. Ну, може і не багато, в принципі, будь двійників, да? Може і не багато. Може не багато, тут ще й жінки також впливають на ситуацію. Що буде з Путіним, чи помре він уже хоча б в 24-му році? Давайте подивимось, раз уже такий розклад робимо, все вже в одному. Так. Угу. Ну, тут таких якихось дуже поганих карт я не бачу. Він ще хоче поборотися за своє життя, за те, щоб бути президентом. Ну, давайте візьмемо ще другу колоду. <clears throat> Давайте ще другу колоду візьмемо. Чи помре Путін у 24-му році? Слухайте, ну, в плані здоров'я, ну, зляже однозначно. Я так думаю, що через поразки на війні. Ну, дев'ятка пентаклів, вона така, в принципі, стабільна. Не можу сказати, що це прямо так смерть. Ой. Є якісь приховані моменти. Може, оці таємниці це і є двійники, що коли Путін помре, то однозначно одразу ніхто нічого знати не буде. І взагалі, чи вскриється реальна правда хоч колись, невідомо. Невідомо. Ну, бачите, 50 на 50. Може, і воєнні його прихлопнуть. Поки що смерті тут як такої нема. Ну, бачите, карти колесо фортуни, двійка пентаклів – це 50 на 50. Все ще може змінитися, бо нересурсний стан от в плані здоров'я все ж таки прослежується. І он всі ждуть уже, ждуть, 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 а він сидить на своєму троні і сидить. Ну, поки що карти не бачать, що він помре. Поки що, на жаль, не помре. Хоча через якийсь час можна ще подивитися, події різні, і все може помінятися. Все може помінятися.